Усім привіт! Усім бажаю гарного дня і вітаю себе на каналі "У гостях у Володимира". Сьогодні покажемо, чим ми сьогодні займаємося. Уже зараз на порозі осінь, жовтий місяць, і ми прибираємо свої сітки від огірків. Ось так сітку ми прибрали, почистили з нашою донечкою Алінкою. Ось Аліночка наша допомагає. Привіт, Аліночка. Вона помічниця моя. Але основне відео, що я хочу показати, це не тільки те, що ми прибираємо сітку, ми вже її почти прибрали. Одну, другу, третю. І будемо її знімати на зиму. Цю сітку знімаємо, тому що вона на морозі, на вологі, сніг, дощ, вона перемерзає і руйнується. Хочу показати, наші помідорки ще достигають. Ще ми всі не зібрали. Ось такі наші помідорки. Ще вони є. Передають через пару днів у нас плюс 1, 0 градусів. І тому ми хочемо по максимуму все прибрати. Лишимо ще зелені помідори. Сітки ми збираємо. Але в основному хочу показати свою маракую. Ось така маракуя, вона росла біля огірків. Вона залишилася на сітки. Вона вся ця маракуя зелена, але вона посаджена з насіння. Ми її посадили саджанцями з насіння у горщик. В хаті виростили у лютому місяці. І вже як саджанці посадили на вулицю. Вона виросла велика, дуже велика. Має і бокові, і центральні гілки. Але я так і не знайшов на ній ніде квітів. Не знаю. Ось стебла дуже грубі для мене. Більше, ніж я садив попередній рік. В цьому році виросла вона більше. Ось так вона. Ось тут у нас є сіянець з лимона. Ми його посадили у горщик і біля нього посадили маракую. Ось такі Гілки вона виростила. Ось три саджанця було. І ось такі гілочки. Не знаю, чому вона не плодоносила. Багато хто розказує, що вона плодоносить з насіння, але у мене вона не заплодоносила. Ось такі, бачите, вуса, все зелена. Виросла, посаджена сонечку. Тут дуже сонечко гарне. Огірки росли, помідорки, все росло. Вона була незалежна, її нічого не прикривало. Ось вона така, збоку помідори, ще з одного насідки далі огірки. А маракуя на самій трубі така зелена. І так ми і не дочекалися ніяких. Підкажіть, може, хто знає, в чому проблема. Перший рік посаджена з насіння. Можливо, вона буде плодоносити на другий рік, як її зберегти, чи потрібно її відкопувати. Ось тут ще одна є. Тут, де наша Алінка прибирає огірочки. Ось така з такими розвілками. Велика така. Не знаю, чому вона не плодоносила і не квітла. Я трошки розчарований цим, що вона не заквітла. Я їх посадив і в горщики, і в горщиках, в каністрах залишив. І залишив, і посадив в землю. Ось. Бачите, оце одне стебло. Ось таке стебло. З великим корінням і з великим стеблом. Ось так. А також в мене ще є посаджена маракуя біля інжира, але у горщики, тобто у каністри. Каністри з-під ґрунтовки. Ось такі каністри. Я її хочу занести у підвал, подивитися в погрібі, як вона себе відчує, чи вона перезимує, чи вона потім весною розпуститься, чи вона буде рости. Цікаво. Всі по-різному розповідають про цю маракую, але я хочу попробувати. Ось бачите, маю дві каністри і до морозів я їх занесу. І буду підтримувати вологість, щоб ця маракуя не пересохла коріння і щоб можна було навесні її знову оживити. Тут вона невелика виросла, але коріння непогане. Я думаю, що вона повинна пережити. Ось так.
Та, що в землі, буду її укривати. Обріжу верхушки і залишу лише саме коріння. Ось так. Ми її обріжемо цю. Оце, що на городі у нас. А ту занесемо у погріб. Усім дякуємо. Дякуємо за те, що ви дивитесь наш канал, коментуєте, не забуваєте ставити лайки. Усім до зустрічі, усім миру і добра, Україні миру і спокою, завершення війни. Хай Бог береже нас усіх. Усім пока.
Тато, у гостях Володимира.